Вас вітає Академія Amway, і якщо зараз ви мене не лише чуєте, а ще й бачите, це означає, що ваші очі піддаються напрузі і на них впливають сині промені від вашого девайса, від телефона, від планшета, від комп'ютера. Але, будь ласка, прошу вас не відкладати його і не відкладати наш вебінар, а навпаки уважно дивитися, слухати. Адже протягом цього вебінару у вас буде можливість дізнатися корисні поради, як підтримати свої очі, коли досить великий час ми працюємо за різними девайсами. Так, тож, ті, хто приєднується, да, пишіть, будь ласка, з яких міст ви до нас приєднуєтесь, ті, хто слухають запис, дуже рада також вас бачити. Ну що ж, будемо починати, і наші очі, зрозуміло, що це невід'ємний орган і частина нашого життя. Але в цифрову епоху у нас з'явилося дуже багато нових можливостей. Нові можливості – це круто, нові можливості дозволяють нам навчатися, працювати, будувати бізнес в будь-якій крапочці нашої планети. Але в той самий момент ми маємо додаткове навантаження на наші очі. І якщо ми їх перенавантажуємо, тобто довго-довго-довго вони знаходяться під напругою, в тому числі і комп'ютерною напругою, а це є навіть є медичний термін, комп'ютерне перенавантаження очей, це не лише про комп'ютери або ноутбуки, це взагалі про всі мобільні девайси, то це може пройти вже в ту стадію, коли зір буде незворотньо а, пошкоджений. Тому для того, щоб цього не відбулося, сьогодні з вами маємо трошки розібратися з анатомією ока, зрозуміти, як наше око працює, які симптоми можуть виникати, якщо ми перенавантажили наші очі, і що робити, щоб профілактувати ці ушкодження. Ось такий план, тож не гаємо час, починаємо. Це наші очі. Ось так вони виглядають. Так, пишіть, будь ласка, в чаті, чи видно, так, всім зображення. І так, а коли ми дивимося на девайси, ось ви бачите синє світло, воно буде проникати в першу чергу через рогівку, далі через кришталик і надалі попадати на задню стіночку нашого ока, яка називається сітківка. Фактично, наше око – це система лінз, яке ловить світло, преломляє світло і надалі проєктує його на задню стіночку. Так ось, на яких же етапах ми негативний вплив девайсів на наші очі? Насправді ми можемо виділити три основні етапи і працювати з цими трьома етапами. Перший – це рогівка. Це те, до чого ви можете доторкнутися, але не <laughs> треба цього робити, бо це не дуже приємно. І тим паче брудними руками цього не варто робити. Але ось те, що ми можемо теоретично до чого доторкнутися, це рогівка.
Через те, що ми дивимося на екрани, ми сфокусовані, ми забуваємо блимати. Тому якщо зараз ви подумали про те, що точно я давно не блимав, і почали блимати, це зовсім нормальна реакція. Давайте всі разом трошечки поблимаємо, щоб розвантажити очі. Але це є такий феномен, коли ми дивимося на екрани довго, ми забуваємо блимати, в результаті рогівка пересихає. Також це може бути видно на шкірі навколо очей, бо коли наші очі захищаються, вони починають примружуватися, щоб не так сильно пересихала рогівка, і більш помітними стають ось ці зморшки навколо очей. Другий етап – це не етап кришталику, а етап м'язів, які відповідають за його акомодацію. Тобто за те, як він розтягується і стягується, адже саме він допомагає акомодувати, ну, перенаправляти світло. Так ось, ці м'язи, коли ми йдемо вулицею, наприклад, або їдемо в транспорті, вони постійно працюють. Ми подивилися на дерево, он побігла собака, он полетіла пташка. Тобто наші очі постійно намагаються зосередитись на близькому предметі, на предметі, який знаходиться вдалині, і м'язи вони працюють. Коли ж ми дивимося на екран, особливо якщо він дуже-дуже-дуже близько знаходиться, наші очі сфокусовані на одній відстані. Тобто м'язи вони тримаються, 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 мають таку статичну напругу і перенапружуються. І це також дуже-дуже погано. І на цей етап також ми з вами можемо впливати. Але найцікавіший – це третій етап, це задня стіночка нашого ока, це сітківка. Так ось на сітківку потрапляє те саме синє випромінювання від смартфонів, планшетів, ноутбуків. І що робиться? Воно фокусується ось тут в жовтій плямі, жовтою макула. Жовтою вона називається, тому що в ній дуже-дуже багато пігментів, спеціальних каротиноїдів, лютеїн, зеаксантин. І вони там знаходяться, вони дуже сильно там сфокусовані для того, щоб захищати цю плямку. Адже щодня на неї потрапляє безліч-безліч променів. Через комп'ютери, планшети, смартфони цих променів стало ще більше. До чого все це призводить? До прискорення а, вікової дистрофії сітківки, тобто вицвітання, фактично відцвітання. От я не дарма сьогодні вдягнула червону блузку на себе для цього ефіру. Уявіть, якби я повісила її на сонце, і вона довго-довго висіла. День, два, тиждень, місяць, три місяці. Якого б кольору вона стала? Та, напишіть, будь ласка, в чаті, для того, щоб я бачила, що ви зі мною, так, що ви активні. Ну, ті, хто дивляться в запис, просто дайте собі відповідь. Звичайно, що вона вицвіла і стала вже такою дуже-дуже блідною. Ось це вицвітання – це і є вікова дистрофія нашої сітківки. І каротиноїди, вони знаходяться тут в макулі не просто так. Вони потрібні для того, щоб забирати, екранувати всі ці промені і захищати нашу сітківку.
Так. Пишіть у чаті, чи не складно це було. Це такий маленький курс анатомії, фізіології і розуміння того, що відбувається щодня з нашими очима. Я вважаю, що це ну, перше, з чого ми маємо починати, коли турбуємось про наш зір. зір. Адже зараз за всіма трьома напрямками ми з вами будемо працювати для того, щоб наші очі бачили краще, і ми мали ще більше онлайн-можливостей для життя, навчання і побудови бізнесу. Супер! І так, зараз буде self-check. Такий тест, на який треба буде відповідати дуже-дуже чесно. Ми будемо говорити про симптоми, які можуть виникати, якщо дуже-дуже довго перенапружувати очі девайсами. Так, ну що ж, почнемо. Я задаю вам декілька питань, їх небагато, їх всього лише шість. Ви собі відповідаєте так чи ні, чи знайомі для вас симптоми, чи не знайомі. Потім підрахуємо, в кого скільки є знайомих симптомів. І так, чи відчуваєте ви такі симптоми, як почервоніння очей і відчуття піску під повіками після того, як довго працювали за комп'ютером? Піднімаю руку, бо сьогодні я за комп'ютером з самого ранку. І вже трошки, навіть я думаю, що на камері видно, що мої очі є червоними. Далі, відчуття втоми і виникнення болю при рухах очима. Так чи ні? Зниження гостроти зору, особливо вдалину. Так чи ні? Ну, тут для багатьох ще є в мене інше питання. Коли ви останній раз перевіряли свій зір? Якщо дуже-дуже давно, давно, то раджу це зробити. Наступне питання. Складність фокусації погляду між об'єктами, що знаходяться близько і далеко. Тобто спочатку зображення стає ніби розмитим. Одразу скажу, що в мене є цей симптом, коли я дуже-дуже багато працюю онлайн, проводжу вебінари, а окрім онлайн в мене ще така велика лампа, яка світить у очі, то потім мені треба певний час і предмети, на яких я фокусуюся, вони розмиті. Тож цей вебінар і мене дуже сильно стосується. Далі, кольорові плями, які лишаються перед очима при переводі погляду від екрану. Коли ти так відвів очі, а ще так бачиш, давайте зразу перевіримо. Ну, екрану я не бачу, але лампу, звичайно, бачу, бо вона дуже яскрава. Так, відчуття важкості в голові, головні болі і запаморочення, і блювоти. Так чи ні? В мене, слава Богу, нема таких симптомів, але я знаю друзів, які працюють онлайн повний робочий день і мають. Тож, давайте порахуємо, скільки з шести ви маєте. Це чесний селф-тест, можете писати в чаті, щоб поділитися і щоб зрозуміти, наскільки це для вас актуально. Ті, хто дивляться запис, просто відмічайте. Так, у мене чітко є один, два. Чітко є два.
симптоми? Так, у когось три, у когось чотири, так, у когось два. А, тож, а, насправді тут у нас не, ми не вирішуємо, в кого більше, не хвалимось, в мене більше, в мене менше. Це лише для того, щоб ви замислювалися. Цих симптомів не має бути, крапка. І коли лікарі, ви звертаєтесь до лікаря з цими симптомами, а лікар каже, це ж, в принципі, просто, просто менше користуйтеся гаджетами. Але для людини, яка, наприклад, працює вісімгодинний, восьмигодинний робочий день, будує бізнес онлайн, навчається онлайн, заробляє цим на життя, ну, це не дуже дієва порада, якщо чесно. Звичайно, що ми мусимо дозувати, скажімо так, гаджети там, де ми можемо їх не використовувати, але там, де вони потрібні, ну, в нас не вийде це зробити. Тому наше завдання адаптації. Ви вже знаєте, на яких етапах, чому ці симптоми виникають. Бачу, що у багатьох вони виникають, у когось навіть є, бачите, всі п'ять пунктів. Це, ну, недобре, як лікар можу це сказати. Тому давайте тепер з цим щось робити. Що будемо робити? Вперше ось цей перелік порад, ви можете його для себе сфотографувати, зможете потім переглянути запис на нашому каналі YouTube. Які поради є для здоров'я очей? До речі, і пост з цими порадами, він сьогодні є опублікований на інстаграм-сторінці Nutrilite Ukraine. Перше, користуйтеся гаджетами при гарному освітленні. Прямо зараз подивіться навколо себе, чи все окей, чи не темно у вас в кімнаті. Звичайно, якщо є електрика. Далі, відстань до екрана має бути не менше сорока сантиметрів. Ану, витягнули руку. От бажано, щоб рука, як у мене, не діставала до екрану. Це буде просто супер. Кожні двадцять хвилин відводьте очі від екрану і дивіться подалі на якийсь предмет, який розташований бажано в п'яти-шести метрах від вас. А в ідеалі це буде подивитися у вікно. Це просто ідеально. Але от мій випадок, я зараз сиджу в маленькій кімнаті, навіть якщо я відведу очі, ну, це буде всього лише один-два метри. Тому тим, хто не має такого панорамного виду в цій кімнаті, який працює, відведіть очі для початку хоча б на якусь стінку, повісьте там якусь картину, плакат, щось, на чому ви зможете зосередитись. І також робіть коротеньку зарядку. Давайте цю зарядку зробимо з вами разом. Зараз я себе зроблю трошки менше. Тож, перше, що робимо, замружуємо очі на п'ятнадцять секунд. Давайте разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Відкриваємо.
Так, далі швидко, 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 одну хвилину кліпаємо очима. Починаємо. Ну, будемо не хвилину, але давайте хоча б трошки. І так, кліпаємо, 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 кліпаємо. Так, ще трошки. Не здаємося, кліпаємо разом. Так, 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 так. І знов зажмуржуємо очі на п'ятнадцять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер! Тепер робимо п'ять кіл очима в одну сторону і п'ять в іншу. Якщо робимо швидко, то потім ви зможете подивитися в записі для себе, сфотографувати цю зарядку і робити вже повільніше. Далі дивимось п'ять разів. Вгору, вниз, ліворуч, праворуч. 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 Супер. І тепер на п'ять секунд ще раз зажмурюємо очі, але потім відкриваємо і дивимось прямо перед собою. Давайте. один, два, три, чотири, п'ять. Відкрили. один, два, три, чотири, п'ять. Відкрили. Ще один раз зробимо. один, два, три, чотири, п'ять. Відкрили. Супер! І тепер, будь ласка, ті, хто робили зі мною цю зарядку онлайн, напишіть в чаті, що ви відчули. Що зараз відчувається з вашими очима, що змінилося. Я скажу буквально через секунду, да, для тих, хто дивиться запис, бо мені дуже важливо, щоб написати свої відчуття після зарядки ті, хто робили її разом зі мною. Тож пишіть, будь ласка, в чаті, чи є, чи з'явилися якісь нові відчуття. Знялася напруга, зволоження в очей. Супер! Абсолютно зволоження. У когось могла навіть сльоза проступити. Це сльоза радості ваших очей, що ви про них турбуєтесь. Що чи стала фокусація? Правильно, звичайно, бо м'язи ваші трошки так встряхнулися. Сказали, що супер, воно працює. Так, дивіться, дуже коротка зарядка, нічого взагалі складного. Але ви бачите, який чудовий результат. Тож, фотографуйте для себе, робіть, будь ласка. Пам'ятайте, що це працює. Ну і не забувайте ділитися посиланнями на наші вебінари з вашими друзями, знайомими, клієнтами, щоб також вони долучалися разом з нами до здорового способу життя.
І так, регулярний офтальмолога казала, але ще раз повторю, що це є дуже важливо. І далі це додаткові джерела каротиноїдів. Ті, хто приєднався до нас не з самого початку, ось це є ця крапочка макула, де фокусується наше зображення, вона називається жовтою плямою, і там має бути достатньо каротиноїдів, щоб вони могли екранувати це світло. І тут проблема. Досить важко отримати каротиноїди з раціону. Лютеїн, бета-каротин, зеаксантин – це справді дуже важко зробити. Адже з одного боку вони містяться в багатьох червоних, помаранчевих фруктах, з другого вони в овочах також, вони погано засвоюються. Для того, щоб вони гарно засвоїлись, продукти мають бути порізані, помільчені, термічно оброблені. От, наприклад, в борщі каротиноїдів буде більше, ніж там просто в помідорі, наприклад. Але, бо вони будуть легше засвоюватися. Але все одно вони будуть засвоюватися, по-перше, не так гарно, а по-друге, з борщу не засвоюється водорозчинні вітаміни, адже там вони помруть при термічній обробці. Тому насправді саме дієтичні добавки з каротиноїдами є одними з найбільш ефективних, і вони демонструють свою світову ефективність і є досить загально призначуваними у всьому світі з профілактичною метою. Тому що саме з дієтичної добавки ми можемо отримати концентровану користь каротиноїдів для нашого зору. Торгівельна марка Nutrilite має два продукти, чудові продукти, які ідеально доповнюють один одного, можуть працювати разом. В першу чергу це чорниця з лютеїном. Це продукт, який розроблений спеціально для тих, хто має навантаження щоденні на свій зір. В складі є оптимальна формула вітаміну А і лютеїну, що сприяють збереженню хорошого зору. Екстракти чорниці, лютеїну і екстракти чорнобривців видобуті з рослин, вирощених на екологічних фермах Nutriserv. Тобто вони сертифіковані, це ферми, які гарантують органічне землеробство. І ми можемо говорити про те, що рослини, які вирощені на цих фермах, вони мають гарне, вони стають гарним оточенням для каротиноїдів, для вітамінів, бо це природні фітонутрієнти і антиоксиданти. Тобто цей продукт є квінтесенцією того, що потрібно саме для здоров'я очей. А саме лютеїн, ви вже розумієте, наскільки він важливий. Він не може синтезуватися всередині організму. Ми маємо отримувати його лише з їжею. І статистично, на жаль, недоотримуємо щодня. Другий продукт, як Nutrilite, який також сприяє збереженню зору, це мультикаротин. Одразу скажу, що тут <clears throat> в складі також є альфа-каротин, бета-каротин та лютеїн. Але лютеїну тут трошечки менше, ніж в попередньому продукті, адже цей продукт, ми говоримо, що він може допомогти не лише для збереження зору, каротиноїди в цілому є дуже корисними. Для краси це вітаміни росту і розмноження клітин, зволоження клітин.
Тому саме мультикаротин, саме бета-каротин, він частіше за все потрапляє до складу косметики. Про вітамін А і вітамін Е. Вибачте. А, тож, цей продукт може класно працювати в парі разом з чорницею, може працювати окремо і може використовуватися не лише для підтримки зору, але й для загального оздоровлення організму. Адже бета-каротин, лютеїн, альфа-каротин, вони є корисними і для здоров'я серцево-судинної системи, і для здоров'я нервової системи. Проте сьогодні ми говоримо про зір. Тому в комбінації ці два продукти чудово поєднуються, чудово доповнюють один одного і мають, до речі, спільну перевагу – це рослинні компоненти. Адже Nutrilite мультикаротин в своєму складі містить також рослинний екстракт чорнобривців, вирощених на екологічних фермах Nutricerт. Тож, ми можемо говорити, що ці два продукти, вони мають всі переваги бренду Nutrilite. Вони містять в собі найсучаснішу формулу, формулу, яка розроблена спеціально для того, щоб підтримати, в даному випадку сьогодні ми говоримо про наш зір, але й в цілому наше здоров'я. Ці продукти, які відповідають всім сучасним вимогам, а саме чудові рослинні компоненти, які поєднані з найсучаснішими науковими розробками Інституту здоров'я Nutrilite. Тож, турбуватися про себе в двадцять першому сторіччі ми можемо лише самі. Якщо ми хочемо, щоб наші очі допомагали нам бути активними, продуктивними, навчатися працювати онлайн, будь ласка, турбуйтеся про них. Робіть зарядку, відвідуйте лікаря. Ви знаєте, вже сьогодні отримали дуже багато знань про те, як працюють наші очі і як можна їм допомогти. І пильнуйте обов'язково каротиноїди в своєму раціоні. Адже з віко-, профілактувати вікову дистрофію сітківки можливо лише при дотриманні тих правил, про які ми сьогодні говорили. І важливим пунктом тут є саме каротиноїди в раціоні. Чорниця з лютеїном і мультикаротин – це ті два продукти, які допоможуть підтримати зір в цифрову еру. Тож, я зичу вам здоров'я, активності, позитиву і зичу, щоб ви завжди дивилися на світ здоровими очима разом з Nutrilite. До побачення!